Будь ласка, народний депутат Суслова.
Прошу передати слово Володимиру Парасюку.
Давати. Міністру оборони, якого нема. Я хочу запитати, чому хлопці на Яворівському полігоні далі без форми, а коли приїжджають журналісти знімати, їх ховають, щоб не бачити того всього позору. Я хочу запитати Арсенія Петровича Яценюка, чи він отримав платіжки за газ, бо пів України отримало і в шоці. Кого запитувати? Нема кого запитувати, бо всім плювати. А тепер по суті. Я хочу запитати, чому 15% податку все ж таки накладаються на тих пенсіонерів, які мають оцю мінімальну пенсію 1200 гривень. Це є факт, тому що є звернення. І на кінець хочу сказати до пана голови. Вчора було підходено, до нього підходило і казалося, що вчора був видатний день, вчора народився видатний журналіст Гонгадзе. І вчора ми навіть на секунду не вшанували пам'ять за цією героїчною особистістю. Бо вчора всі тут ходили і тішились, що велике свято. То давайте зараз станемо і вшануємо пам'ять за цією людиною. Дякую. Слава Україні!